Доброго дня! Сьогодні ми з вами знаходимося на Пирогова у Вінниці. І в продажу у нас з'явилися дуже хороші таунхауси. Таунхауси сімдесят вісім метрів квадратних з дуже гарним дизайном, тому що от біле та з чорним дуже пасує. Над центральною дорогою, де наша маршрутка їздить дуже часто до Вишеньки, з центральними комунікаціями. сімдесят вісім метрів квадратних і з дуже-дуже приємною ціною. Давайте будемо розглядати наш таунхаус. На першому поверсі у нас при вході ми бачимо місце під шафку купе, досить довге таке, напевно, що метрів два з половиною, я думаю. Кухня-зала у нас з'єднання, унітаз, виведено вже каналізаційні. Тут місце під кладову, під нашими сходинками. Ми піднімемося швиденько на другий поверх і глянемо, що у нас на другому поверсі. Ціна настільки гарна, що вона дійсно вас здивує. Дуже гарна якість. Ось ми крокуємо так. Санвузол другого поверху. Трішки темно, вибачайте, будь ласка. Кімната спальна та друга спальна кімната. У нас дві спальних кімнати, зала з'єднує, два санвузли маємо і дуже приємну ціну. Локація, ну, дуже гарна. Будь ласка, звертайтеся, дзвоніть, тому що залишилось тільки їх декілька. Поспішайте. Ціна дійсно однокімнатної квартири. Телефонуйте.